З другої сторони, наші вимоги залишаються в силі. Це перше і найголовніше – це усунення якраз і залучення під варту і очільника закарпатської міліції, і всіх фігурантів, які там були. Ми знаємо, що криміналітет, який був присутній там у кількості більше сотні осіб, зараз масово озброюється, теж стягують свої сили. Але основні фігуранти залишають Закарпаття, хто за кордон, а хто в напрямку Великої України. Ми хочемо наголосити, що поки вони не будуть взяті під варту, наступні кроки неможливі, адже залишається велика небезпека того, що як тільки наші хлопці будуть виявлені і знайдені, їх ліквідують, але як свідків. Як свідків протиправних дій, як свідків цієї корупційної і контрабандистської схеми, яка десятиріччями працює там, на Закарпатті. Хочеться сказати, що і відразу забрати якісь непорозуміння з приводу того, де знаходяться наші батальйони. Учора в телефонній розмові я вже говорив це Юрію Бутусову, він це запостив, що всі наші батальйони, бойові батальйони, виконують свої завдання. Або знаходяться на базі, або знаходяться на місцях своєї дислокації. Ніхто ніяких переміщень у зону чи то Києва, чи то Закарпаття з наших бойових батальйонів і окремих тактичних груп не здійснює. Це перше. Ми не хочемо зараз в жодному випадку проливати кров своїх побратимів, військовослужбовців чи спецпризначенців. З іншого боку, ми не дамо поливати і нас топити у крові. Але всі бойові батальйони знаходяться на своїх місцях дислокації. І це дуже важливо. Я вас дуже прошу на цьому наголосити. Друге. Зараз всіляко обговорюються слова спецпризначенців, нацгвардійців про то, будуть вони виконувати наказ, не будуть наказ. Звісно, як люди на службі, вони мусять виконувати наказ. Інша справа, що дуже багато вже віддзвонилися І висловили свої позиції як і через засоби масової інформації, через соцмережі, так і в телефонному режимі про те, що навіть якщо вони будуть на Закарпатті, чи вони будуть блокувати наші бази, чи активістів мирних мітингів по містах України, то вони першочергову задачу, яку вони собі ставлять, це недопущення якраз з двох сторін кровопролиття і будь-яких провокацій. Перемовини тривають, пошукові групи.